Десять снів аромасвічок. Це історія про незвичайні пригоди дівчини з ім'ям Марта. Цією дівчиною могла б бути кожна з нас, проживаючи звичайнісіньке життя, а всередині жага до пригод, чогось незвіданого, нового, пошук себе. У двадцять один рік Марта – звичайна студентка, яка страждає від безсоння. Коли подруга привозить їй аромасвічки, її е, життя змінюється. Аромасвічки з Таїланду. Вона ще не знає, що кожна з них – портал у нову реальність. Кожного вечора Марта запалює одну свічку і поринає у сон, який стає справжньою пригодою від фентезі до драми, від гумору до філософії, від містики до романтики. І ось у цьому калейдоскопі снів ключ до справжнього її пробудження. Сон один. Вимір між часами. Початок. Це була звична середа. Настільки звична, що й навіть її кава смакувала як нічого нового. Марта сиділа на краєчку ліжка, витріщаючись на нову аромасвічку у формі мушлі з дрібними надписами тайською. Її подруга Оля, яка повернулася із вікенду в Таїланді, вручила їй таємничим підморганням. Кажуть, з цими свічками сни сняться, які змінюють життя, або принаймні роблять його веселіше. Марта, яка вже кілька місяців боролася з безсонням, тільки хмикнула, не дуже вірячи в магічну силу воску з ароматом мокрий лотос і трішечки карі. <laughs> Вона поставила свічку на тумбочку, запалила її і здивувалась, коли полум'я загорілось не жовтим, а бусково-сріблястим кольором. Ніби вогонь вирішив піти на модну вечірку. В кімнаті запахло так, ніби в ній щодня пройшла повільна хода буддийських монахів, кожен з яких тримав піцу, стало затишно. Марта лягла, подумала про те, як завтра знову йти на пари, де викладач читає лекції так, ніби читає роман про переселення душ у бухгалтерію, і заснула швидше, ніж встигла подумати, що за нісенітниця ця свічка. І тут усе змінилося. Вона опинилась на кам'яній платформі посеред хмар. Навколо ніч, зорі блимають, але небо рухається не горизонтально, а по спіралі. На платформі вказівник назад у майбутнє. Марта повільно оглядається, шепоче: ага, або я сплю, або вперше в житті щось міцніше за каву спрацювало. На платформі раптом задрищала плитка, і з-під неї один з кам'яних плит, як з портативного ліфта, виринув пес.
Але це був не звичайнісінький пес. Замість хвоста у нього стирчав годинник з кукушкою, яка раз на хвилинку вигукувала «тільки вперед». У нього було хутро з піскового кварцу, а очі з циферблатів. «Гав!» – сказав він потім іще дванадцять разів. Причому кожен гав був з різним акцентом, включаючи шотландський. Марта встигла лише прошепотіти «Ой, лишенько!», як з хмар спустився високий чоловік в мантії, яка складалась із старих календарів. Його обличчя нагадувало пісочний годинник замість очей, сипучі лінзи, замість бороди дрібні секундні стрілки. Він гучно просвітив. «Я лорд Хронометр, володар хвилин і повелитель секунд. А ти, смертна дівчина з сучасності, потрапила у міжчасовий трансфер. Вітаю! Тепер ти офіційна туристка Хронополя». «Це жарт?» – вирвалося у Марти. «Ні, це офіційно». Він притягнув з рукава документ у формі піскової кулі. Щоб повернутися тоді доведеться пройти кілька пригод. Кілька? Скільки це кілька? Дев'ять. Або, якщо ти не любиш якісь виклики, сорок два. Але тоді без кави. Марта тільки хотіла щось сказати, як хронопес потягнув її за рукав до краю платформи, де вже блищав портал. На ньому миготіли надписи «Фінса Сінкл», «Кафе дев'ятнадцять шістдесят сім», «Круасани перед кінцем епохи». І перш ніж вона встигла поставити хоч одне логічне запитання, вони вже падали. У глибину часу на платформу підскочив пес із годинником замість хвоста. Він гавкнув рівно тринадцять разів, і з'явився лорд-хронометр, дуже високий чоловік з парадоксом. Приземлення було не надто елегантне. Марта впала обличчям просто в купу газет «Le Figaro» за тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Поруч тераса вуличного кафе з ажурськими стор-, ажурними столиками, по яких ходили пави. Справжнісні пави, які приносили меню, бо офіціанток страйкували. На їхню думку, чайові стали надто минулими. Марта піднялася і почала роздивлятися. За сусіднім столиком сиділа пара в корсетах і моноклях, сперечаючись, чи електрика – це відьомство, чи просто чорна магія. «Привіт, мадам!» – пролунав голос із глибини кафе. «Вам чай майбутнього чи капучино з майбутнього розчарування?» Перед нею став офіціант. Він був одягнений у фартух з циферблатів, вуси його стирчали вгору, як антенни Wi-Fi, а в очах блиск гіпнотичного художника. На бейджику було написано «Далі, не Сальвадор, просто Далі».
В нас є тістечка, яких ще не існує, гордо сказав він. Наприклад, тирамісу забутих обіймів або маракун зі смаком першого сміху. Можна щось простіше? Спитала Марта, все ще тримаючись за голову. Тоді вам круасан із сюрпризом. Сюрприз полягав у тому, що всередині круасана був лист від неї самої, з майбутнього. Там було написано: «Не довіряй людині з пісочним поглядом і завжди замовляй другий десерт». Март, е, Марта переглянулась із хронопсом, який смоктав каву з блюдцем. Е, так, сказала вона, я або з'їхала з глузду, або в мене зараз буде найкраща пригода в житті. І вона взяла ще одне тістечко зі смаком спонтанності. Їх перекинуло в Париж дев'ятнадцятого століття. В кафе подавали майбутні тістечка, смаколики, які ще не винайшли. Один із офіціантів був Далі, не Сальвадор, а його двоюрідний дід, схожий на чайник з вусами. Після ще трьох макарунів і короткої дискусії з Павичем, який намагав, вимагав чайові у формі компліментів, Марта вийшла за межі кафе і потрапила у вуличку, залиту м'яким світлом ламп, схожих на перевернуті піскові годинники. В самому центрі провулку стояв хлопець у довгому пальто з латунними гудзиками, який крутив ключ у своїх грудях, немов заводив музичну шкатулку. «Ти хто?» – спитала Марта. «Ель». Він підняв погляд, його очі світились зеленим, як фосфорні зірочки з дитинства. Його голос був глибокий, але з легким механічним відлунням. Я той, кого залишили між епохами. Але якщо ти тут, значить моє серце ще не остаточно зламалося. Ммм, це дуже романтично і трішки крипово. Дякую, я працюю над балансом. Він показав їй схему, свій внутрішній е, годинниковий механізм, який працював лише тоді, коли в ньому була іскра часу, але ту іскру викрадали. Востаннє вона світилась у три тисячі двадцять сьомому році. Там зберігалось моє справжнє серце, а поки я лише тінь, яку склеїли із запізнень. Мені знайоме це відчуття. Марта зітхнула, я теж іноді відчуваю, що мене склеїли з того, що не встигло відбутись. Він усміхнувся. Тоді, можливо, ми з однієї матерії. Несподівано небо над ними засвітилося, відкрився часовий портал у вигляді вітражного годинника.
Марта потягнула Елеві руку. Ходімо, годинниковий хлопче, давай знайдемо твоє серце. І вони разом стрибнули у майбутнє. У кімнаті з годинниками Марта зустріла хлопця з очима, що світиться зеленим. Його звали Ель. Він не пам'ятав, хто він, але знав, як повернути її у час. Але спершу треба врятувати моє серце, яке заклинуло в три тисячі двадцять сьомому році. Падіння у три тисячі двадцять сьомий рік відбулось не зовсім по горизонталі, більше схоже на те, якби хтось перекинув глобус і вставив його в соковижималку. Коли вони нарешті зупинилися, то опинилися у хмарочосі зі скла і лавових блоків. Всі навколо виглядали дивно знайомо до моменту, поки не з'явився велетенський тиранозавр у діловому костюмі і не заговорив з британським акцентом. А, наші міжчасові гості? Ходіть, покажу вам департамент затриманих хвилин. Виявилось, динозаври у цьому світі головні вчені, айтішники й політики, люди пішли в декрет у дві тисячі сімсотих роках. А динозаври повернулися завдяки генетичному ретрогеймінгу й химерній науці під назвою Рексилюксія. Мене звати сер Тірі Хронометріч. Я головний по годинниках і зброях часу. Він хмикнув. Але ми маємо проблему. Наш головний сервер часу збунтувався. Він вирішив, що щастя у відсутності понеділків. Ель нахилився до Марти. Я знаю цей сервін. Він зберігає іскру, але вимагає стендапу. Його треба розсмішити, інакше він не відкриє ядро. І ось Марта, стоячи перед голографічною аудиторією з трицерапторів, читає імпровізований стендап. Чому студенти з майбутнього не ходять на пари? Бо його вже змінила бабуся ШІ. А чому динозаври виграли вибори? Бо в них довша пам'ять. Що скаже Хронопсис, коли годинник зупинився? Гав, я не встигаю на свою парадоксальну вечірку. Сервер розреготівся, у віртуальному небі засвітилась зелена іскра. Серце Еля. Вона зависла у повітрі, і хлопець нарешті повернув собі справжню форму. Не лише метал, але й тепло, що йшло зсередини. Я знов цілісінький, цілий, тихо сказав Ель. Добре, бо завжди, бо далі, схоже, буде ще дивніше. І портал закрився знову. На цей раз у хронозал Марта й Ель потрапляють у час, коли динозаври керують корпораціями. Один з тиранозаврів, директор відділу хронометрії, каже: Я давно підозрював, що ж годинники нас шпигують, і їм доведеться влаштувати революцію реальності через зміну календаря.
Хронозал – це не місце, це досвід, це простір, де всі можливі рішення стають паралельними сценами в театрі абсурду. Марта й Ель увійшли в круглу залу, де стіни складались з годинникових стрілок, що рухались у різні боки й голосно сперечалися про сенс життя. Щоб пройти далі, пролунав голос хронометра з невидимого репродуктолога, вам слід зробити вибір. Але пам'ятайте, кожне ваше рішення роздвоює реальність. Готові до театру самих себе? Марта тільки встигнула кивнути, як перед нею з'явились дві неї. Одна впевнена й ділова в елегантному брючному костюмі, інша в капці із чашкою кави, що просить ще п'ять хвилин сну. «Я твоя версія з понеділка», – сказала перша. «А я з неділі, без планів і з піцею». Сцени змінювались, мов в калейдоскопі. Марта бачила, як вона відмовляється поїхати в подорож і як це змінює все життя. В іншій погоджується і зустрічає Еля. А в одній версії вона дає йому ляпас за те, що не сказав про свою механічну сутність одразу. Е, я не знав, як це сформулювати, кричав Ель двійник, тримаючись пелюстки годинника замість серветки. А я не знала, що люблю людину з пружиною в серці, відказала Маль... Марта Альтер. Усе це було б смішно, якби не здавалось таким справжнім. Яка з них я справжня? Запитала Марта вголос. Та що питає, озвався голос з її голови. Коли випробування завершилось, простір навколо розпався на блискітки. Ель торкнувся її плеча. Ти вибрала шлях сумнівів, але пройшла з гідністю. І з ляпасом, додала Марта. Вони засміялися. Наступний портал вже чекав. У залі, де всі події йдуть одночасно, Марта проходить випробування. Кожне її рішення роздвоюється. В одному варіанті вона цілує Еля, в іншому б'є його книжкою по голові. І обидва варіанти чомусь працюють. Вони опинилися у маленькому дворі біля старенького будинку з облізлою черепицею. В повітрі витала мозаїка запахів. «Це мій шостий день народження», – шепотіла Марта. І бабуся ще жива. На ганку стояла маленька Марта в костюмі феї з обідком, який спадав на очі, і бабуся в своєму вічному халаті в горошок, тримаючи тарілку з цукерками. «Знаєш, життя воно солодке і липке одночасно», – мовила бабуся і вручила їй карамельку, згорнуту в блискучу фіолетову фольгу. «Але якщо хочеш, можна вилизати й не вдивитися». Доросла Марта стояла поруч, непомітна, як глядач кінофільму. Але щось в фользі відблиснуло, символ той самий, що був в аромасвічці. Вона простягнула руку і торкнулася карамельки, яка висіла в повітрі.
Це портал, сказав Ель, який стояв позаду, але не час проходить крізь нього. Просто так, це спогад, його треба прожити. Маленька Марта впала, забруднила сукню і розплакалась, а бабуся, нічого не кажучи, просто обійняла її, сховавши в свої обійми всі сльози світу. Доросла Марта зронила сльозу також. Я думала, забула цей день, прошепотіла. Нічого важливого не забудеться, відповів Ель. Вона просто чекає, поки ти знову згадаєш себе. І тоді карамелька засяяла. Портал відкрився у вигляді блискучої фольги, що розгорнулася просто в небі. Вони ступили в нього разом, і фольга зашкоротіла, мов пісня дитинства. Марта бачить день, коли її було б. І бабуся вперше дала їй цукерку із словами: «Пам'ятай, життя солодке й липке одночасно». Вона бере цукерку, це ключ до порталу. Ель бере її за руку. Коли вона з'явилась по інший бік фольгованого порталу, навколо була пустеля, всипана сміхом. Ні, буквально, кристали у піску звучали, як уривки сміху. То хихіт, то регіт, то нервове пирхання. Перед ними височила гігантська машина. Вона нагадувала чайник на колесах, прикрашений антенами у формі гумових качок. На її корпусі миготіла вивіска «Сміходрайв три тисячі». Це і є вона, пояснив Ель. Машина, що живописом живиться сміхом. Щоб запустити її, треба зарядити її абсурдом. На пульті керування був надпис «Подача жартів через трубу номер один». Марта глибоко вдихнула і почала розповідати. У мене була тітка, яка плутала ві пі ен з Віагарою і намагалася підключити її до роутера. Колись я вирішила прибрати під шафою і знайшла там гаманець сусідки. Я живу на третьому поверсі, вона на восьмому. Висновки робіть самі. Я була на співбесіді, де мене спитали, яка ваша головна слабкість? Я відповіла – шоколад і драматичні монологи у ванній. Машина засичала, закрутилась, заграла щось схоже на кавер We Will Rock You на акордеоні і увімкнулась. Кришечка відскочила, і звідти виявився купол часу. Нова зупинка, серце вирішень, сказав Ель, але давай візьмемо з собою ще один жарт, усміхнулась Марта. Просто про всяк випадок. Ага, може наступний портал у світ, де всі розмовляють піснями. І цим вони увійшли у сяюче абсурдом світло. Вони знаходили машину часу, яка живиться смішними речами. Чим більше вони сміялися, тим далі летять. Ель цитує абсурдні афоризми, а Марта згадує, як її тітка плутала ві пі ен з Віагарою.
Світло від абсурдної машини зникло так само швидко, як і з'явилося. Марта й Ель виявились у величезній кімнаті, де нічого не рухалось. Ані повітря, ані пил, вся реальність завмерла, ніби хтось натиснув паузу у грі Всесвіту. «Що це?» – прошепотіла Марта, хоч і не знала, навіщо шепотіти, якщо навіть її волосся застигло в повітрі. «Це простір між секундами», – відповів Ель. «Тут народжуються всі. А раптом, а якщо б? Це момент зупинки». У центрі кімнати висів пісочний маятник, пісок у ньому стояв. Усередині повітря, як застиглі краплі часу. Навколо безліч дзеркал, але всі вони не відображали, а показували різні сцени із життя. Ось Марта на першому курсі, засмучена з кавою в одному оці, а її надією в іншому. Ось вона дитина, яка танцює перед дзеркалом у маминих підборах. Ось вона у майбутньому з Елем, який готує омлет і спалює його. «Це твоє серце часу», – сказав Ель. «Тут твоя правда. Вибери, яку з цих версій ти хочеш узяти з собою». Марта довго мовчала. Врешті вона підійшла до дзеркала, де вони з Елем сміються в дощ. Цю. Бо навіть якщо все піде не так, сміх лишиться. Ель узяв її за руку, маятник дзелькнув, і пісок знову потік. Усе навколо розпочало рухатись, повітря повернулося, дзеркала щезли, а за дверима з'явилось світло, що вело до виходу. Ходімо. Час знову йде. Але тепер з нами. Усе завмирає. Марта і Ель стояли в кімнаті між секундами, він торкається її обличчя. Я не знаю, що буде, але я точно був там, де ти сміялась. Вона обіймає його. Пісок часу розсипається, і вони починають падати. Марта прокидається раптово, як це буває після сну, який здається надто реальним, аби бути просто сном. Кімната була напівтемна. На вулиці світанок лише починав нашаровуватись на вікна. Її лампа блимає, а свічка на тумбочці догоріла. Залишився лише кружочок воску з легким блиском. Вона відвернулась, оглянулась і завмерла. На столі лежав маленький пісочний годинник. Він точно не був там учора. Скляний, з бронзовим окладником і надписом на боці. «Посміхайся, ти вже в історії». Що? – пробурмотіла вона. Це все було сном? Але щось всередині сказало не зовсім. Смак тістечка, що залишався на язиці, запах фольги, і в голові звучав голос Еля. Навіть якщо все піде не так, сміх лишиться. Вона посміхнулась і подивилась на залишки свічки. На коробці було написано «дев'ять». Залишилось дев'ять. Марта засміялася вголос. Ну що ж, свічка номер два, готуєш мені ще якусь одну пригоду? В її погляді блиснула іскорка. Саме та, яку Ель шукав в часі. Аромасвічка тріснула м'яким ароматом нової мрії, і пригода почалась знову. Марта відкриває очі у своїй кімнаті, свічка догоріла. Біля ліжка маленький.